Скільки коштує переїзд до Америки? Мені іноді у ТікТок трапляються історії переїзду до США та суми, в які обійшовся переїзд. Як правило, це дві крайності. Перша – переїхав за сто доларів, грубо кажучи, друга – я взяв сто тисяч доларів і через три місяці все витратив. Давайте розберемось. Переліт. Як правило, всі купують квиток туди-назад. Це приблизно шістсот доларів на одну людину. Житло. Якщо ви їдете до спонсора, то вже заощадив, вважай, заробив. Якщо ні, то готуйте гроші, шановне панство. Кімнату в будинку зняти можна недорого. Ось сайт Airbnb, і я знайшла, наприклад, Чикаго. Від п'ятдесяти доларів за добу. Їжа. Думаю, на одну людину на місяць, якщо економно купувати їжу в супермаркеті, то можна витратити двісті-триста доларів. Але точно не скажу, можете завантажити цей додаток Walmart та глянути ціни та сопоставити зі своїми запросами. На предмети особистої гігієни теж підуть гроші. Далі, засіб пересування. Є три варіанти. Перший – громадський транспорт. Якщо такий є, то добре. Але в Америці з ним буває туго. Другий варіант – оренда машини. Не дешеве задоволення, але дивлячись, яка машина, на який термін і який штат, місто тощо. Інтернет вам на допомогу, можна переглянути ціни. І третій варіант – покупка авто. На маркетплейсі у Facebook можна спочатку взяти, як люблять говорити, корито за дві тисячі доларів. Або взяти дорожче за кеш в салоні. Або, якщо вам пощастить, хоча я не можу це вдачею назвати, то вам дадуть в кредит під двадцять два відсотки річних. Ціни на машини також можна пробити в інтернеті. Ще рахуйте бензин та страховку. Дозвіл на працю ви чекатимете від місяця до трьох. Можна пошукати роботу без дозволу, але не всім вдається так швидко знайти. Тому робіть прорахунок витрат на кілька місяців вперед. І на всіх членів сім'ї, поки ви будете без роботи. Якщо ви з дітьми і діти віком до п'яти років, тобто не ходять до школи і їх доведеться віддавати в дитячий садок, теж порахуйте. Такий садок може коштувати півтори тисячі доларів за місяць. Звичайно, якщо вони ходять до школи, то це безкоштовно. Так, ну начебто все. Може, я щось забула порахувати. Якщо хтось щось згадає, допоможіть мені словом у коментарях.